В етері ТВА «Теми дня». Щирі вітання глядачам телеканалу. У студії для вас працюю я, Тетяна Дубіцька. Подробицями основних подій вихідних та понеділка дев'ятого грудня вже готові поділитися наші журналісти. Не перемикайте. Загинули смертю хоробрих, захищаючи Україну від російських окупантів. На Буковині віддали шану ще п'ятьом героям. Із солдатом Ігорем Колотилом, воїном військової частини А двадцять два п'ятдесят три, та солдатом Сергієм Боєвцем, воїном військової частини А тридцять два п'ятнадцять, попрощалися у Чернівцях. Солдата Романа Абел'яна, воїна військової частини А сорок дев'ять тридцять п'ять, в останню дорогу провели у Чагрі. Солдатові Григорію Мотрюку, воїну військової частини А сорок п'ятдесят шість, останню шану віддали у Ленківцях Дністровського району. Із солдатом Ілею Корнієнком, воїном військової частини А сорок дев'ять тридцять п'ять, прощання відбулося в Герці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Україна продовжує героїчно протистояти російським військам, відважно захищаючи наші землі від будь-яких спроб їх загарбати. Втім, ворог і далі наносить удари по цивільній інфраструктурі, цинічно ведучи бій проти мирних жителів. Так, у ніч на дев'яте грудня окупанти атакували території України керованими авіаційними ракетами та ударними безпілотниками типу «Шахед» та дронами інших типів. Сили протиповітряної оборони збили вісімнадцять ворожих Б П Л А та дві ракети. Так, на Вінниччині внаслідок падіння уламків безпілотників постраждала інфраструктура кількох приватних підприємств. Своєю чергою на Херсонщині у результаті російських обстрілів одна людина загинула, ще вісім було поранено. Також противник завдав двісті вісімнадцять ударів по житлових будинках та об'єктах інфраструктури Запорізької області. Тим часом буковинці продовжують боротися з російськими загарбниками як на передовій, так і в тилу. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. В умовах війни підтримка медичної сфери стає критично важливою для збереження здоров'я українців. Народний фонд продовжує допомагати лікарням нашої області, забезпечуючи їх нагально необхідними медикаментами. Цього разу гуманітарний вантаж вкотре спрямували до Чернівецької міської поліклініки номер два, яка обслуговує найбільшу кількість городян. Тож що саме отримав медичний заклад цього разу, дивіться у сюжеті ТВА.
Війна, яка триває в Україні, продовжує випробовувати нашу країну не лише на полі бою, а й у мирному житті. Однією з найважливіших сфер, яка потребує ретельної уваги та допомоги, є медицина. У цей час постійна та надійна підтримка меценатів стає особливою частиною зміцнення нашої медичної системи. Народний фонд уже вкотре доводить свою готовність підтримувати медичні заклади, допомагаючи їм залишатися на передовій боротьби за здоров'я людей. Сьогодні Народний фонд передав нову партію допомоги для Чернівецької поліклініки номер два, яка наразі обслуговує сімдесят тисяч людей, серед них і п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Від імені пацієнтів хотіли би щиросердно подякувати Максиму Юрійовичу і фондові за надану благодійну допомогу вже в черговий раз.
Поліклініка отримала широкий спектр лікарських засобів, зокрема кардіологічні, урологічні препарати та медикаменти інших груп, які є надзвичайно важливими для надання якісної допомоги пацієнтам. Оксана Хижняк зауважила, що в умовах війни кожен такий жест – це неоціненна підтримка. Вже традиційно допомогу у формуванні гуманітарного вантажу надали румунські партнери, які тривалий час підтримують українців у протистоянні окупантам.
Чергове Народний фонд, завдячуючи співпраці з нашими румунськими партнерами і персонально з Еммануелем Бешлягою, привезли гуманітарну медичну допомогу. Цього разу ми передаємо міській поліклініці номер два лікарські засоби, санітарно-гігієнічні, дезінфектори, маски.
Максим Бурбак додає, що наразі дуже важливо додатково підтримувати лікарні, аби українці і буковинці, зокрема, могли бути впевненими, що наша медицина готова до будь-яких викликів. В умовах війни така допомога дозволяє лікарням продовжувати працювати на високому рівні, забезпечуючи людей необхідною допомогою.
Треба робити все для того, щоб допомагати як фронту. В цей час, коли вся країна чинить спротив рашистській навалі, треба робити все для того, щоб допомагати як фронту, так і нашим внутрішнім лікарням, закладам охорони здоров'я, в яких проходять реабілітацію наші бійці, в яких надаються якісні послуги для наших мешканців.
Турбота про здоров'я та життя людей об'єднує нас у спільній меті – зберегти майбутнє. Відтак, саме завдяки таким ініціативам ми наближаємо перемогу не лише на полі бою, але й у боротьбі за гідне життя в нашій країні. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Ось уже два роки у Чернівцях функціонує катехитичний центр святого апостола Петра. Відтепер освітній заклад, який забезпечує потреби не лише релігійної громади, став ще доступнішим. До Дня Святого Миколая тут встановили електропідйомник для людей з інвалідністю. Подробиці далі у сюжеті.
До Дня Святого Миколая в Українській греко-католицькій церкві підготували традиційні подаруночки маленьким прихожанам та учням катехитичної школи. Дітлахи отримали книги та солодощі від меценатів, а також святковий настрій та щастя.
Участь у святі Миколая брали дітки, котрі навчаються в катехитичній школі, так, від п'яти років і до шістнадцяти років, трошки вже доросліші діти. Але також було багато, багато діток, котрі кожної неділі зі своїми батьками є в нашому храмі. Це менші дітки, отже, це дітки, котрим три, два, чотири, один рочок. Такі найменші наші прихожани, власне, вони сьогодні також отримали подарунки від Святого Миколая.
Після літургії за участю дітей учні катехитичної школи підготували невеликий виступ для прихожан церкви, аби створити атмосферу свята та радість у серцях. А все завдяки невтомній роботі катехитичного центру святого апостола Петра, який функціонує ось уже більше двох років та зарекомендував себе як важливий осередок навчання та розвитку дітей. Звели його коштом родини Арсенія Яценюка у пам'ять про його батька, видатного історика, викладача Чернівецького національного університету Петра Яценюка.
Не тільки ці стіни є збудовані коштом родини Арсенія Петровича, але все, що ви бачите всередині, і та мебель, і внизу ми маємо зал, медіазал, так, повністю оснащення те, що є для медіазалу, і наша кухня, ось, і та лінія видачі, і, і, і кухня, і плити, та вся техніка, це все, це все допомогла нам родина Яценюків.
Як тільки катехитичний центр звели, він одразу став осередком освітнього життя не лише церковної громади. Та першими сюди переїхали вихованці дитячої недільної школи, адже навчання тут відбувається в комфортних та сприятливих умовах, на відміну від попередньої локації, де діти були змушені перебувати у підвальному приміщенні.
Ми дуже дякуємо за те, що в нас є цей чудовий катехитичний центр імені Святого Петра. Ми дякуємо, ну, в більшості завдячуємо Арсенію Петровичу за його збудування. Я вчився ще років, напевне, шість тому, до того, як його збудували. Але коли його збудували, ми зразу перейшли туди. І, ну, що можу сказати, там є все, абсолютно все для зручного навчання і поглиблення ем, людей, поглиблення знання в релігії.
Вже довгий час ходжу на катехизм, на заняття.
Дуже рада, що в нас є такий центр, в якому ми можемо спокійно займатися, де є світло, де тепло і затишно.
А відтепер катехитичний центр став ще доступніший. До Дня Святого Миколая за підтримки фонду Open Ukraine тут змогли закупити і встановити електропідйомник для людей з інвалідністю, який дасть можливість безперешкодно долучитися до заходів у центрі всім, хто цього бажає.
Я не знаю, як там Святий Миколай спілкується з Арсенієм Петровичем, але кожного разу Святий Миколай приходить, і ось знову нам треба було допомогти купити електропідйомник для інвалідів, для несправно спроможних людей, які мають підніматися на другий поверх. І треба було спеціально електро такий, такий візок, який їде по сходах. Воно дороге задоволення, але нам треба було, щоб у нас це було, допомогли. І також пожежна сигналізація, яку ніяк ми не могли зробити.
Щовихідних до катехитичної школи приходять діти різного віку, починаючи від чотирьох-п'яти років. Навчають їх чотири катехити, до яких належить і Оксана Сиротюк. Окрім того, вона викладає біологію та працює психологом у одному з чернівецьких ліцеїв. Катехізацією учнів пані Оксана займається вже понад десять років.
Окрім того, що будуть мати педагогічну освіту, працювати катехітом, мати обов'язково це людина такої глибокої віри. Бо місія катехіта – поділитися, ділитися цією вірою і засівати зерна віри в ці маленькі серця.
Наразі пані Оксана катехізує у трьох класах. Заняття проводить з учнями різного віку.
У кожного є підручники, це є Біблія і відповідні катехітичні підручники підготувала наша комісія. Ми їх заповнюємо, працюємо, розробляємо. Мало того, ми готуємося. Готуємося до всіх свят церковних, які є протягом року.
Учні відгукуються про наставників з особливою вдячністю, адже навчання тут дуже цікаве та різноманітне, а колектив добре згуртований.
Ця школа відрізняється колективом і гарними людьми. Адже можна порівняти школу і шкільний колектив, і цей колектив. Якщо тут завжди всі хтось підтримують, всі е, допоможуть, всі е, будуть поряд е, в складні хвилини життя. І порівнювати школу, то тут колектив набагато краще, ніж в школі. І тут е, зовсім інша така дисципліна також е, важлива, як і в школі є багато, а тут ми досліджуємо церкву, релігії, бібліознавство, читаємо і кожен день пізнаємо щось нове.
Дуже часто можемо їхати в різні паломництва, виїхали в Унів, в Старуню, ну, щоб досліджати святу землю. Ми їздили разом в табір, е, теж там як катехизувалися, щось вивчали про святих.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Чарівна атмосфера зимових свят, започаткована Святим Миколаєм, продовжує зігрівати серця дітлахів. Він невтомно приходить до найменших, які потребують уваги й тепла, приносячи подарунки, радість і віру у новорічні дива. На одне з таких дійств завітала і знімальна група ТВА.
Свято Миколая для дітей, чиє дитинство припало на нелегкі часи та випробування, організували у Чернівцях. У цей день замість тривог і буденних викликів у серця дітлахів увійшли радість, посмішки та віра в дива. Захід став особливим подарунком для дітей, які через війну втратили свої домівки, знайомі вулиці, друзів та безтурботне дитинство. Але саме такі моменти тепла і турботи нагадують їм, що у світі завжди є місце для доброти.
Свято організоване для діточок внутрішньопереміщених осіб, які позбавлені своїх домівок. І наша благодійна організація «Вікторія» за сприянням і співдружності з керівником благодійної організації для майбутнього України Роксоланою Петрик ми вирішили зробити таке маленьке свято для цих діточок, щоб трошки згладжувати ці тривожні моменти війни.
Свято організували для дітей ВПО, які через ворожу окупацію чи постійну загрозу були змушені покинути власну домівку.
В основному це внутрішнє переміщення з інших, там, з Харкова, там, з Ізюма, цих окупованих, з Херсона поприїжджали. Вони живуть в гуртожитках, і тому ми влаштувати таке свято хотіли.
Організація таких заходів для дітей, які опинилися в складних умовах через війну, стало традицією, оскільки у такий спосіб дітки можуть принаймні на мить зануритися в атмосферу новорічного дива, кажуть волонтери.
Ми вже втретє організовуємо таке свято для дітей-переселенців. І ми дуже раді, що з кожним роком ми це свято вдосконалюємо і робимо його ще цікавішим для дітей. Нам хочеться завжди, щоб діти ті часточку тепла отримали, хоча б до Нового року. Якщо у нас не виходить це робити щодня, ми хочемо зробити їм приємне, щоб вони пам'ятали цілий рік це свято, щоб вони чекали його до наступного року.
Не вдалося б організувати свято без підтримки партнерів з Німеччини та Румунії, які також вже не вперше активно долучаються до цієї благородної справи.
Подарунки збирали в Німеччині. Кожна дитина запакувала подарунок для другої дитини з України. Там теж, як мама, батько, хтось поміг їм, тому що декотрі дуже малі. Але процес такий був, що дитина з Німеччини запакувала подарунок для дитини з України.
Саме свято складалося з насиченої програми – танців, конкурсів та розваг. А наприкінці кожна дитинка отримала подаруночок.
Судячи з минулих років, це солодощі, якісь дитячі іграшки, якісь прикраси, якісь речі необхідні, шапочки, рукавички, е, якісь, е, ну, все, що треба для діток в даний час.
Святковий настрій забезпечили і для діток багатодітних родин Чернівецької області, які також стали частиною свята.
Це свято для наших діток дуже таке, як сказати, казкове, і тому що вони чекають цілий рік цього свята, і вже не перший рік, де ми тут зустрічаємося, і вони з оплесками чекають наших гостей, наших меценатів таких, і вони кажуть, це казкове свято для нас.
Завдяки спільним зусиллям волонтерів та міжнародних партнерів вдалося подарувати дітям моменти щирої радості, яка так потрібна їм у ці важкі часи. Ну і найголовніше, що цей день залишив тільки гарні враження у пам'яті кожної дитинки.
Очень подобалось. Мені дуже сподобалося. Мені найбільше все сподобалося, що подарунки, Санта Клаус. Мені подобалось більше Санта Клаус.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Смертельне Д Т П на Буковині. У ніч з шостого на сьоме грудня двадцятисемирічний житель села Берегомет не впорався з керуванням автомобіля «Ауді» та допустив з'їзд транспортного засобу з проїжджої частини дороги з подальшим наїздом на огорожу. Унаслідок автопригоди водій загинув на місці події. Тіло буковинця правоохоронці направили на судово-медичну експертизу. Наразі за цим фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження. Цими вихідними на Буковині сталося шість загорань. сьомого грудня в селі Котелеве виникло займання в житловому будинку. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі сімдесят п'ять квадратних метрів та врятували житловий будинок від знищення, не допустивши поширення вогню на інші кімнати та горище. Того ж дня ввечері в місті Сторожинець сталася пожежа в житловому будинку. Причина встановлюється. Вночі восьмого грудня в місті Чернівці виникло займання в котельні, прибудованій до житлового будинку. Рятувальники ліквідували пожежу на площі тридцять квадратних метрів, не допустивши поширення полум'я на житловий будинок. Ще три займання були зареєстровані в Чернівецькому районі. Одне з них ліквідовано місцевим населенням до прибуття державних пожежно-рятувальних підрозділів. Причини пожеж встановлюються фахівцями. Гірськими стежками прямували до сусідньої Румунії, але чергова спроба незаконно перетнути державний кордон не увінчалась успіхом. Так, восьмого грудня під час патрулювання гірської ділянки прикордонники спільно з військовослужбовцем Нацгвардії виявили сліди двох невідомих осіб, які вели до кордону з Румунією. За допомогою службового собаки військовослужбовці вийшли на слід та почали пошук незнайомців. За сорок хвилин охоронці кордону наздогнали та затримали двох чоловіків, які прямували гірським схилом у напрямку держрубежу. Ними виявилися мешканці Миколаївської області. Туристи зізнались про намір незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Відносно порушників склали протоколи про адміністративні правопорушення.
Такими були підсумки дня, що минає. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних. Залишайтеся з нами.